Доброго дня, мої любі підписники та гості мого каналу. З вами знову Світлана, і сьогодні я вас запрошую у нову подорож. Ми завітаємо у місто Базель, що розташоване на північному заході Швейцарії. Моя подорож у Базель тривала всього лише один день. Що встигла я подивитися за цей день і чим здивувало мене третє за площиною місто Швейцарії, дізнаєтесь з моєї відеоекскурсії. Старовинний вокзал Базеля був побудований у дев'ятнадцятому столітті і зберіг свій історичний вигляд. Цікаво, що частина вокзалу належить Франції, тому без проблем можна добратися на регіональному потязі із Франції до Швейцарії. А ще мене здивував вокзал зсередини. Він був настільки несучасним, що нагадав мені радянські часи. І ось ми вдвох з приятелькою вирушили вулицями міста, щоб не тільки подивитися на визначні пам'ятки, але й зрозуміти, в чому є швейцарський феномен. Прямуючи до центра міста, ми натрапили на церкву Святої Єлізавети, розташовану поруч з театром. Вона вважається найвищим храмом Базеля. Побудована церква в неоготичному стилі за доволі короткий термін, всього за сім років. Прикрашає церкву висока вежа, яка вважається символом міста. А здивувала мене протестантська церква тим, що в ній ми побачили не тільки музейні експонати, але й кафе, де можна замовити пиво та алкоголь. На мій погляд, дуже дивне поєднання релігії та бізнесу. А зовсім недалеко від церкви на театральній площі ми побачили незвичайну композицію граючих фонтанів. Її придумав та втілив Жан Тенглі, відомий швейцарський майстер кінетичного мистецтва. Забавні механічні фігурки виглядали дуже креативно. Дійсно, звичайними фонтанами вже нікого не здивуєш. До речі, в Базелі є музей унікальних механічних скульптур Жана Тенглі, які були створені з металобрухту та сміття. Думаю, що це дійсно дуже цікавий музей, і наступного разу обов'язково його відвідаю.
Базель – культурна столиця Швейцарії. В місті знаходиться близько сорока музеїв. За браком часу нам вдалося заглянути лише в один – в історичний музей. І на моє здивування, музей був майже порожній. Людей чомусь не було. Можливо, влітку люди більше відпочивають на природі, ніж відвідують музеї. І ось ми нарешті дійшли до міської ратуші Базеля. Будиночок червоного кольору виглядав доволі симпатично. Його побудували у тисяча п'ятсот сімдесят третьому році на Ринковій площі. Але ще кілька разів він підлягав реконструкції. Наприклад, у тисяча дев'ятсот четвертому році додатково побудували вежу. До речі, я звернула увагу, що в місті багато будівельних кранів. Здається, базельці весь час щось будують та перебудовують. Але найцікавіші краєвиди нас очікували на набережній річки Рейн. Річка розбиває місто на дві частини – на Великий Базель і Малий Базель. У Великому Базелі, що на лівому березі річки Рейн, знаходиться історичний центр міста. Треба додати, що у Базелі через Рейн побудовано вісім мостів. Найвідоміший – пішохідний міст трьох країн, що з'єднує Францію, Німеччину та Швейцарію. На жаль, ми до нього не дійшли, а побували на середньому мосту. Це найстаріша переправа через Рейн. Тут навіть збереглася і паромна переправа. Туристи з задоволенням цим користуються. Але мене особисто здивувало те, що багато людей плавають під мостом. А ще виявилося, що деякі люди таким чином вранці добираються на роботу. Уявляєте, просто пливуть за течією Рейна. І економно, і для здоров'я корисно. І я вже здогадуюсь про ваші запитання. А як же вони працюють в плавках і в купальниках? Виявляється, свої речі вони складають у безпечний водонепроникний мішок, з яким і пливуть на роботу. Ми купальники не брали з собою, тож поплавати нам не вдалося, але дуже хотілося, бо на вулиці була сильна спека. А виручили нас базельські фонтани, яких у місті багато, і вода в них питна.
Однією з найголовніших пам'яток міста є Базельський кафедральний собор, Базельський Мюнстер. Будівництво собору було розпочато у тисяча дев'ятнадцятому році з ініціативи імператора Генріха Другого. Значний проміжок часу собор був головним католицьким храмом, але у тисяча п'ятсот двадцять дев'ятому році перемогу у Базелі здобули прихильники реформації. І з цього року собор є основним храмом реформістської церкви, яка належить до однієї з гілок протестантизму. У тисяча триста п'ятдесят шостому році землетрус завдав значної шкоди собору, тому він був перебудований. У подальшому реставраційні роботи відбувалися як у дев'ятнадцятому, так і у двадцятому столітті. Що ж ми побачили цікавого у соборі? По-перше, собор має два монастирських двори, один з яких є місцем поховання видатних осіб. І саме тут спочиває прах видатного гуманіста та вченого Еразма Роттердамського, автора книги «Похвала глупоті». Цей сатиричний твір висміює існуючі порядки, забобони та церковні звичаї. І як ви вважаєте, чи не дивно це захоронити у церкві прах людини, яка критикує самі церковні порядки? А у самому соборі мені дуже сподобались вітражі. Вони були створені у двадцятому столітті, вже після Другої світової війни. А ще у соборі ми побачили невеличкий концерт, звучали мелодії різних стилів та напрямків. А за собором нас чекав чудовий оглядовий майданчик, де можна було насолодитися прекрасними краєвидами річки Рейн. Швейцарія – це країна зі своєю стабільною економікою, високим рівнем життя, якісною освітою та розвиненим туризмом. Ми ж все-таки сприймаємо Швейцарію як країну з надійними банками, дорогими годинниками та швейцарськими Альпами. І, безумовно, не втомлюємося дивуватися цій незвичайній і успішній країні. Буду завершувати свою відеоекскурсію. А ще попрошу в коментарях написати, чим здивував вас Базель з мого відеоогляду. Також не забувайте підписуватися на мій канал, ставити лайки, писати коментарі. Подорожуйте разом зі мною. До нових зустрічей!